Сьогодні у нас неділя, двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третього року, восьма година дев'ятнадцять хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам і здравомислячому поколінню, а корумпованим бидлозлочинцям, які знахабніли, які збагачуються за рахунок інших, показувати, хто є хто в цій країні, в цьому світі, в цій області, в цьому місті. Бо якщо людина не зрозуміла, що тільки в здоровому тілі може перебувати здоровий глузд, то мені таких людей дуже і дуже шкода. Зараз дуже приємно, після душу не холодно. Сьогодні сонячна погодка буде. п'ятдесят шість. Дуже прикро за тих дармоїдів, які впевнені, що вони далі будуть займати керівні посади в містах, в селах, в властях і далі продовжувати будуть дурити простих людей. Мені дуже прикро за цих наркозалежних хворих людей, які думають, що їм все минеться з рук.
Така от обстановка в мене ранкова у дворі недільна. Відповідати буде кожен за свої вчинки.